Сова. Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талан долю слали. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Е-е, люлі, питала зозулі, зозуля кувала, правдоньку казала. Буду сто літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш, сину, за півчварта року, як княжа дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий, найду тобі рівню, хоч за морем синім, або крамарівну, або сотниківну, таки панну сину. У червоних черевиках, в зеленім жупані, по світлиці похожає, як пава, як пані, та з тобою розмовляє, в хаті, як у раї, а я сиджу на покуті, тільки поглядаю. Ой, сину мій сину, моя ти дитино, чи є кращий на всім світі, на всій Україні? Нема кращого й не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого, а долю, долю роздобуде. Ой, зозуле, зозуленько, нащо ти кувала? Нащо ти їй довгі літа, сто літ накувала? Чи є ж таки на сім світі слухняная доля? Ох, якби то вміла б мати з німецького поля своїм діточкам закликать і долю, і волю. Та ба, а зле безталання зустрінеться всюди, і на шляху, і без шляху, усюди, де люди.
Кохалася мати сином, як квіткою в гаї. Кохалася, а тим часом батько вмирає. Осталася удовою, хоч і молодою, і не одна, та все ж тяжко. З горем та нудьгою пішла вона до сусідів поради просити. Присудили сусідоньки у наймах служити. І знищила, і змарніла, кинула господу, пішла в найми, не минула лихої пригоди. І день і ніч працювала, подуш не платила, і синові за три копи жупанок купила, щоб і воно, удовине, до школи ходило. Ой, талане, талане, удовиний поганий, чи ти в полі, чи ти в гаї, обідраний цигане, з бурлаками гуляєш. Тече вода і на гору багатому в хату, а вбогому в яру треба криницю копати. У багатих ростуть діти верби при долині, а у вдови одним одно, та й те, як билина. Діждалася вдова долі зросту того сина. І письменний, і вродливий, квіточка дитина, як у Бога за дверима вдова панувала, а дівчата лицялися і рушники дбали. Полюбила багатая, не поцілувала, вишивала шовком хустку, не подарувала. Крались злидні із-за моря в удовину хату, та й підкрались. Стали хлопців в кайдани кувати та повезли до прийому битими шляхами. Пішла й вдова з матерями, з дрібними сльозами. Де на ніч ставали, сторожу давали, стару вдову до обозу та й не допускали. Ой, привезли до прийому чуприни голити. Усе дрібні, усе малі, все багатих діти. Той каліка недоріка, той не вміє стати, той горбатий, той багатий, тих чотири в хаті, усі не влад, усіх назад, в усіх доля мати. А у вдови один син, та й той якраз під аршин.
Покинула знову хату синову господу. Пішла в найми за хліб черствий жидам носить воду, бо хрещені не приймають. Стара, кажуть, стала, не здужає. І огризок в вікно подавали Христа ради. Не дай Боже такого дожити, не дай Боже в багатого і пить попросити. По копійці заробляла, копу назбирала, та до сина лист писала, у військо послала, полегшало. Минає рік, і другий минає, і четвертий, і десятий, а чутки немає. Нема чутки. Що тут робить? Треба торбу брати та йти. Іти собак дражнить от хати до хати. Взяла торбу, пішла селом, на вигоні сіла, і в село вже не верталась. День і ніч сиділа коло коворот, а літо за літом минає. Помарніла, скалічила, ніхто й не пізнає. Та й кому там пізнавати каліку убогу? Сидить собі та дивиться в поле на дорогу, і світає, і смеркає, і знову смеркає, а москаля її сина немає, немає. Понад ставом увечері хитається очерет, дожидає сина мати, до досвіта вечерять. Понад ставом увечері шепочеться осока, дожидає в темнім гаї дівчинонька козака. Понад ставом вітер віє, лози нагинає. Плаче мати одна в хаті, а дівчина в гаї. Поплакала чорнобрива та й стала співати. Поплакала стара мати та й стала ридати. І молилась, і ридала, кляла все на світі. Ох, тяжкі ви безталанні у матері діти. Скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла. То от жалю отходила і мовчки журилась, та на шлях той надалекий крізь сльози дивилась. І день і ніч дивилася, та й стала питати, чи не чув хто, чи не бачив москаля солдата, мого сина? Ніхто не чув, ніхто і не бачив.
Сидить вона, не йде в село, не питай, не плаче, одуріла. І цеглину муштрує, то лає, то годує, як дитину, й сином називає, і нищечком тихесенько крізь сльози співає. Змія хату запалила, дітям каші наварила, поморщила постоли. Полетіли москалі, сірі гуси, вірій, ірій. По чотири, по чотири, полетіли гел-гел. На могилі орел, на могилі серед ночі у козака вийма очі. А дівчина в темнім гаї його з війська виглядає. Вдень лазила на смітниках, черепки збирала, примовляла, що синові гостинця ховала, а уночі розхристана і простоволоса селом ходить, то співає, то страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала, та кропиву під їх тином і бур'ян топтала. Діти бігали з паліччям удень за вдовою по вулицях та, сміючись, дражнили совою.